Молитва та пам'ять. Святковою божественною літургією відзначили 245-ту річницю храму архистратига Михаїла, найвідомішої дерев'яної церкви Закарпаття. Вона була збудована та освячена у 1777-му у селі Шелестово, що на околиці Мукачева. Двічі храм переносили, і зрештою у 70-х роках ХХ століття він опинився в Ужгороді у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. У 2008-му, опісля реставрації, у ньому відновили служби.
Служачи в цій церкві вже 9 років, майже 9 років, мені дуже самому допомагає молитися, зустрічатися з Богом у молитві. І церква в мене завжди викликає такий спокій. Переживати літургію тут зовсім інакше, ніж в інших церквах. Це не тільки про те, що вона має такий вік, але тому що всі ці знаки, ікони, старовинні ікони, цей характер дуже сильно допомагає переживати у спокої і глибоко також.
Збудована без металевих цвяхів, церква належить до рідкісної групи класичних лемківських дерев'яних храмів. Це одна із двох найвідоміших пам'яток лемківської школи, які збережені в Україні. Інші або знищені, або перероблені, або ж перевезені до Чехії у 1920-1930-х роках, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини.
Ця готика закарпатська, я просто її люблю. От я її люблю до плачу. От я проривала всі церкви готичні, котрі згоріли з того чи іншого, тих чи інших причин. І це, розумієте, от коли через одну церкву от ти можеш прослідкувати історію не лише одної родини, а історію того краю, для мене це от необарок. І в цій церкві є і ті от такі елементи і нашого такої розкішної дерев'яної архітектури. Я її назвав Жменька церква. Тут видно і вплив реформації через такий строгий, такий той стиль.
На жаль, не у повному обсязі зберігся іконостас. Ті образи, які вдалося відреставрувати, були перевезені із Колочави на Міжгірщині. Вони оздоблені різьбленим орнаментом рослинного характеру. Ікони на стінах храму написані невідомими авторами народного живопису та датуються 17-18 століттями.
Коли її сюди переносили, важливо також те, що пробували закумулювати з різних церков, тому що втратилося багато, також частина іконостасу, один ряд, інший ряд втратився. І коли її тут, то пробували відтворити, щоб було повноцінно історія, що як є формована конкретно закарпатська людина, місцева людина, яка має характер, яка має історію, і тому пробували це все відтворити також у церкві.
І саме на фотовиставці «Життя храму», яку відкрили у Скансені, на світлинах можна простежити еволюцію церкви. Від моменту освячення, тоді у Шелестові вона ще була побілена, згодом у Мукачеві на ґрунтовому постаменті і зрештою побачити її монтаж в Ужгороді, а також сучасний її стан.
Виставка такого формату про Шелестівську церкву вперше проводиться. Тут зібрано чималий матеріал. Хочу висловити подяку людям, які допомагали у наданні цих фотоілюстративних матеріалів, зокрема відомому досліднику Михайлу Сирохману.
Колекціонеру старих фотографій Михайлу Марковичу. Найстарішими світлинами, які репрезентовані на цій виставці, це є фотографії 1921 року Флоріана Заплетала. Інші світлини 1924 рік, відомий чеський дослідник Богуміл Ваврушик якраз у першій половині 20-х років видає альбом «Дерев'яні церкви Закарпаття», де вміщені чотири світлини Шелестівської церкви.
Урочистості до 245-річчя дерев'яного храму завершили ушануванням тих героїв, завдяки яким ми зустрічаємо кожен новий світанок нового дня – воїнів Збройних сил України, а також справили панахиду за померлими, зокрема в українсько-російській війні.